Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Сьогодні будемо готувати картопляні пирожки, або їх ще називають зрази. Нам потрібно відварити картошку. Я її посолила і відварила, і потрібно, щоб вона охолонула. Тоді, як вона охолоне, її потрібно перекрутити на м'ясорубку. Можна і потовкти картошку, але мені більше подобається, як вона перекручена. Далі до картошки нам потрібно додати сіль, яйця та борошно. І потрібно це все замішати. У мене пішло сто сімдесят грам борошна. Будете дивитися, комусь може потрібно борошна менше додати, а комусь може бути і більше, так як є різне борошно. Замішуємо це все, тісто мішиться легенько, приліпає до рук, тому підсипаємо борошном. У мисці вже мені неудобно це все вимішувати, тому я це все переложую на коврик і домішую на коврику. Тісто в нас готове, я відложу його в сторонку, хай віддихне трошки, і я займусь начинкою. Для начинки у мене сьогодні буде лівер. Він у мене лежав в морозилці, я його розморозила. І додам туди сіль, перець і натру цибулі. Сюди можна додати любу начинку, яка вам подобається. Можна додати і капусту, і м'ясо фарш, і курячий фарш, і свинини, його, який вам тільки сподобається, такий можна додати. І виходить дуже вкусно. Додаємо цибульку, яку натерли, перець та сіль. І також перемішуємо все добре. Тепер нам потрібно підготувати поверхність робочу. Я ставлю начинку, борошно, ножик і тісто. Підсипаю я борошном, щоб не приліпало, так як <laughs> картошка має таке свойство, як приліпати. Тому будемо підсипати борошном. І я розкачую таку ковбаску, щоб вона була не дуже тоненька і не дуже груба. Потім я беру ножик, також його борошном протираю і нарізаю на такі невеличкі шматочки, то приблизно, щоб вони у нас були однакові.
Тепер ми будемо робити пиріжки. Я беру кусочок нашого тіста, роблю невеликий кружечок і розподіляю його так, як е, на вареник, можна сказати, щоб він був тонесенький. Наложую туди начинку. Так, гарно начинки наложуємо, щоб було смачно. Ну, це приблизно десь чайної ложки дві, без горки. І так защіплюємо края. І потім придаємо форму, яка нам подобається. Я ось такі роблю довгенькі. І так робимо із всім тістом. Також мені захотілося зробити і пусті пиріжки без начинки. І я їх роблю кругленькими. За допомогою чашки я роблю їх рівненькими та круглими. Ось таким образом. У нас все готово. Ми їх наліпили і будемо жарити. Включаю я плитку, роблю огонь менше середнього, додаю олію, чекаю, щоб вона нагрілася, і виложуємо наші пиріжки. Я їх обжарюю з кожної сторони по три хвилини. Дивимося, щоб вони у нас не підгоріли, так як сковорідка гаряча, і якщо не зменшимо огонь, вони у нас можуть підгоріти. Тому дивимося за плиткою, який у вас огонь. Перевертаємо на другу сторону, також жаримо три хвилинки. І я їх виложу, як вони жаряться, на паперовий рушник, щоб вся олія вона стікла, вона нам не потрібна. І далі я буду жарити наші кругленькі пустенькі. Також так само з кожної сторони по три хвилини. Поки в нас жариться ця партія, я підготую часник. Нам потрібно начистити часник і натерти його на терці. Я натираю на мілці. Тоді, як пиріжки ці жарились пусті, я їх також виложую на рушничковий папір, в олія стікла, і тоді ложу я їх в каструльку і посипаю часником, який я натерла. Накриваю каструлю, щоб це все пройшло парою, так як пиріжки ще гарячі. І хай постоїть в каструлі з закритою кришкою хвилин п'ять. Пиріжки часничком пахнуть і вони дуже смачні. Аромат стоїть на цілу хату.
Ось такі в нас пирожки получилися, з начинкою та без. Вони дуже смачні, соковиті. Зробіть кружечку чаю до цих пирожків і насолоджуйтесь. Я вам всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. І всім до нової зустрічі, всім пока!